Одеса, готель. Гість обурено на рецепції. Послухайте, шановний, у моєму ліжку клопи. А ви що хотіли мати в ліжку за таку ціну? Джулію Робертс? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жінка в маленькому містечку не може знайти готель. В один ткнулася, в інший, всюди зайнято. В наступному їй кажуть: немає місць, є лише гуцул у двомісному номері, якщо домовитеся з ним, ночуйте. Жінка до гуцула в номер, а той сидить на ліжку і на дримбі грає. Брень, брень, брень. Чоловіче, можна я на другому ліжку переночую? У вас тут зовсім немає місць у готелях. Чоловік ствердно киває головою. Жінка готується до сну, гуцул брень, брень, брень. Жінка: пане, я вас прошу, будь ласка, голова розколюється. Ви не могли б перестати. Гуцул перестав грати, сидить на ліжку, мовчки дивиться на жінку. Та приготувалася до сну, починає роздягатися. Чоловік, не відводячи очей, дивиться на неї. Вона скидає сукню, він і далі дивиться. Жінка стягує панчохи, той продовжує дивитися і не відводить очей. Жінка: ну що, хочеш? Ствердний кивок головою. Ну давай, тільки один раз і дуже швидко. Брень. Двоє психологів зустрічаються в ліфті після дуже напруженого робочого дня. Один стоїть виснажений, втомлений, інший спокійний, бадьорий, енергійний. Перший питає: як тобі вдається так добре виглядати після 12 годин спілкування з пацієнтами? А ти їх слухаєш чи що?